2π множимо на π в мінус першому. При множенні показники додаються, 1 додати мінус 1 буде 0. Тобто ми маємо 2π в нульовому степені. Π в нульовому – це одиниця, в результаті число 2. Число 2 відповідає точка P. Варіант Д. Далі, тангенс 3π на 4. Як знайти тангенс 3π на 4? Взагалі, щоб його знайти, ми запишемо 3π на 4 як π мінус π на 4. Π для тангенса взагалі період, тому ми можемо записати, що це тангенс від мінус π на 4. Тангенс функція непарна, тому мінус піде наперед і будемо мати мінус тангенс π на 4. Тангенс π на 4 – це одиниця, тому як результат ми маємо число мінус 1, а це точка L, варіант Б. Зверніть увагу, що оцей тангенс 3π на 4 можна було би знайти ще і набагато простіше. Яким чином? Діло в тому, що так як у нас знаменник 4, то тангенс 3π на 4 буде співвідноситися з тангенсом π на 4, який дорівнює одиниці. Просто в залежності від того, куди попадає кут, він буде мати значення або плюс 1, або мінус 1. Ну, це такого типу, як і тангенс 5π на 4, там 7π на 4, тобто скрізь, де є знаменник 4. Тому, якщо ми намалюємо наше тригонометричне коло і визначимо, куди ж попало 3π на 4. Знову ж таки, можна робити це або записуючи це в градусах, можливо, так вам простіше. Пі, ми знаємо, що це 180, ми ділимо на 4, це 45, 45 множимо на 3 і будемо мати 135 градусів. Тобто це кут другої чверті. Але це можна було б і зразу сказати без переведення в градуси, тому що якщо брати пі, ось тут пі, то пі це 4 четвертих. А тут 3 четвертих, значить кут менший за пі. Отже, це друга чверть, а в другій чверті тангенс від'ємний, тому він і буде мати значення мінус 1. Наступне завдання. Ми можемо записати логарифм за основою π, а от одиниці на π в квадраті можна записати як π в мінус другому степені. Тому такий логарифм, показник буде дорівнювати мінус 2, і це точка К, варіант А.
Для того, щоб встановити відповідність, ми маємо графік відповідної ламаної і далі домалюємо графіки функцій. Отже, перша функція 2 мінус х у квадраті. Це парабола, вітки якої напрямлені вниз, тому що мінус х у квадраті, і вона піднята вгору на дві одинички. Тобто от тут знаходиться вершина, і вітки вниз. Таким чином, як ми бачимо, є дві точки перетину. Враховуючи те, наприклад, що якщо х1, то y у нас 1, от вона тут проходить, таким чином наша парабола, і дві точки перетину, варіант В. Далі, наступне. Синус х малюємо графік. Тут ми пам'ятаємо, що графік синуса він проходить через 0. І далі, якщо х дорівнює π на 2, то синус буде дорівнювати одиниці. Як визначитись π на 2? Ну, отут 1, 2, 3, пополам це π на 2. Отут одиничка. І, відповідно, далі вже графік іде ось таким чином. А тут ось так от. Тут мінус π на 2, а далі, якщо вже мінус π, це 0. Мінус π це десь ось так. Тому, як ми бачимо, з ламаною наш графік має тільки одну спільну точку, варіант Б. Ну і далі логарифм з основою 5 від х. Такий графік завжди проходить через точку з координатами 1, 0. Це графік зростаючої функції, і тому, щоб більш точніше його побудувати, треба ще одну точку показати. Наприклад, якщо я беру х5, то y буде дорівнювати одиниці. 2, 3, 4, 5, десь тут одиниця. Тому графік буде мати ось такий вигляд. А це, як ми бачимо, жодної точки. Варіант А.